Так, шановні підписчики, не вспів я переглянути своє щеплення, як похоже, одну, одне щеплення я вже вгробив. Зняв пакет з щеплення руки Будди. Теплий, тепле повітря йде з, від батареї. Поставив з краю і добре, що вчасно глянув. Почало вже засихати щеплення. Напевне, що йому вже не буде нічого з нього. Ну, в тому смислі, що листя він вже по-любому скине. Но щеплення може вижити, може пустити новий приріст. Будемо дивитися. Поки що я вдягаю це щеплення назад в пакет. Так, ще хочу показати щеплення лайма. Щеплення лайма Таїті варієгатного. Знов щеплення лайма. Без пакета. Лайм Таїті варієгатний, без пакета почувають себе досить таки пристойно і не засихають. Ось щеплення апельсину. Так що це просто він був близько біля батареї. <clears throat> І тому почав засихати. Так, щеплення руки Будди на другий день трошки набрало лист, листки вологи. Гілка, яка виросла, теж набрала вологи, хоч і не розігнулася, так лишилась зігнута. В принципі, щеплення не загинуло. Ну, на другий раз над батареєю його не, не, не слід стати, відкри... ставити відкриті свіжі щеплення. Ще сили не вистачає їм. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. До зустрічі на моєму каналі.